Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, і це Симулятор України 1991. Поїхали, нова гра. Так, о, в мене вже всі ячейки забиті. Давайте ось сюди. Так, одразу кажу, це моя гра, так, я граю в свою гру, посилання на неї ви можете знайти в описі. Посилання на неї в Steam ви можете знайти в описі і придбати її. Так, я ще одразу хочу вас попередити, що завантаження самої гри... Так, сама гра по собі взагалі не лагає. Ну, типу, вона навіть на калькуляторах найменших йде. Ну, на калькуляторі я не пробував, але насправді дуже старому, максимально дешевому ноуті в мене вона йшла з непоганою швидкістю, але саме завантаження, ну, воно довге, провантаження гри. І останній раз, коли я відео робив на цьому каналі по цій грі, вона була... Це було відео тільки під час релізу, і не було ні США, ні Південної, ні Північної Америки, ні Африки, ні Азії не було, ні Океанії. Типу, кордон закінчувався, здається, або по Монголії, ось так от, або ось так по Казахстану тут, а тут по Туреччині і Кавказу. Зараз же є вся країна, через це трохи, ой, вся країна, весь світ. Також по фокусам. Я просто зараз подивився, що змінилося, що ні, і фокуси дуже сильно розрослись. Тобто воно закінчувалось ось тут по цим фокусам, ось тут було, не було ось цього демократичного шляху, тобто воно ось так було обрізано. Ось так, без Білорусі. А ні, з Білорусі. Тобто ось так обрізано. Тут не було монархії і менше було реформ. Так і йшли ми в минулий раз, коли грали, по демократичному шляху. Ось так через розвал. Ой, не по демократичному, а по українському імперіалізму. Тепер же я хочу пройтись по демократичному шляху. Написати Конституцію. Вперед. Так я себе підняв, щоб ви бачили швидкість. І вперед максимальне. А вже ж швидкість можна керувати на кнопочки. Так, одразу показую тут інтерфейс. По-перше, тут топ країн. Ми 34 поки що місце, ми будемо падати, бо 91 рік, у нас падає економіка, у нас падає населення. Все падає. Також у нас... О, одразу у нас тут є комуністи в правлінні, беремо рішення, позбуваємось їх, це зменшить підтримку населення, зато збільшить підтримку інвесторів. Також у нас є атомна зброя, ядерна зброя, і її ми не позбуваємось в жодному разі на початку гри. Тобто ми можемо це зробити, але я б взагалі не радив. Македонія проголосила незалежність, прикольно. Написати Конституцію є. Так, тепер ми не підемо в український імперіалізм, ми підемо в західний погляд. Нам, в принципі, зараз нема куди йти, тому що, ну, можна теоретично почати боротьбу з корупцією. Медична реформа, освітня реформа. Ну, так, нам не вистачає грошей ні на що, крім почати боротьбу з корупцією або західний погляд. Західний погляд, давайте плюс 1% населення, плюс 3% підтримки інвесторів. Показуємо своє бажання йти до західного світу. Ні, просто Подивився нещодавно, в якому стані ця гра була на релізі, і зрозумів, наскільки велику роботу я проробив. Типу, хоч я і в останній час над цією грою не працював, але коли я побачив різницю того, що зараз, і те, що було на релізі, ой, на релізі дочасного доступу. Вона зараз все ще в дочасному доступі, фактично все ще в процесі розробки. Я подивився, як вона прям дочасно, як тільки я випустив дочасний доступ, виглядала, і це прям, ну, це дуже сильна різниця, дуже сильно, чесно кажучи. Є, почати боротьбу з корупцією. У нас все ще падає ВВП, падає населення, все погано. Так, далі я б радив в першу чергу намагатися йти по реформам, але вони всі дорого коштують, тому вперше, що ви робите? Чекайте, збираєте 500 мільйонів, пів або півмільярда на те, щоб ввести гривню, потім робите першу хвилю приватизації боротьбу з корупцією, другу хвилю приватизації боротьбу з корупцією, третю хвилю приватизації також боротьбу з корупцією. Тобто звідси брати гроші з приватизації, вкладати їх в боротьбу з корупцією. Також, якщо йти в демократичний погляд, то нам тут є одне рішення, два рішення, які обмежені по часу і без яких ми не зможемо далі пройтись по гілці. Це захистити білоруську ідентичність, це до 94-го, до 14.05.94. Також підтримати Чечню, це вже до 2009-го, але захистити білоруську ідентичність до 94-го. А в нас вже 92-й рік. Так, Боснія проголосила незалежність, прекрасно. Я рад за Боснію, Югославія розвалюється. Населення падає, ВВП падає. Як неприємно. Гаразд, добав від ядерної зброї з часом спаде, тому підтримка інвесторів буде більше. Так, є, 500 мільйонів на рахунку. Давайте... А, ні, ввести гривню, щоб була можливість йти в приватизацію. Треба слідкувати за часом. Вже більше половини 92-го пройшло. Розпад Чехословаччини. Скільки в нас часу? Так, приблизно до половини 94-го. Тут головне взяти. Не щоб фокус виконався, але взяти його до цього моменту. Почати захищати білоруську ідентичність. Хоча б почати, слухайте. Хтось же це має робити. Так, ввести гривню. Тепер поїхали. Перша хвиля приватизації. Так, ми 240 мільйонів втрачаємо від корупції. Але треба. 240 мільйонів, а в нас корупція 48%. Тут, до речі, наводити, тут все описується. Тут зменшує прибуток від бюджету та від фокусів. При 100% забирає 50% прибутку. Тобто при корупції 100% забирає 50% прибутку. Але в нас корупція 48%, вона все одно відчутно забирає прибуток. Так, перша хвиля приватизації пройшла. І перше, що ми робимо, це реформа силових структур. Або судова реформа. Давайте судову реформу. Це півроку на це піде. Аж до половини 93-го, я ще подумаю. Прикол в тому, що друга приватизація займе час. Нам ще треба 5 військових заводів. Нам треба 5 військових заводів, 5 півмільярда. І все те і те тут дорого коштує.
У нас в свою чергу вже почався 93-й. Так, ми зараз не будемо робити ще одну реформу, на жаль. Ми витратимо гроші на захист білоруської ідентичності, бо іншого вибору нема. Що зупинить наш розвиток? Трохи. 93-й рік, так, це треба вже. Нам лишився рік. Тільки друга хвиля приватизації займе 90 днів. Шкода. На Білорусі шкода витрачати гроші, чесно кажучи. Поїхали. Військові заводи. Тут один військовий завод на 10 військ потрібен. У нас найбільші регіони по населенню ось тут. Ну, знову ж, населення я реально виписував. Раз, два, три, чотири. Але населення ще падає. Знову ж, кількість ячейок для будівництва залежить від населення в регіоні. Чим більше населення, тим більше ячейок для будівництва. Так. Ще от додатковий військовий завод в Донецьк. Але ми більш-менш вирівнюємось. Вже все одно все погано. Є друга хвиля приватизації. Гроші є. Прекрасно. Наймаємо. Де тут? В Сумській області 50 гарнізонів там написано. Чому в Сумській? Окей, давайте спочатку наймаємо, а тепер перекидую на Сумську. Вперед. А, ну, тому що ми захищаємо від русні, так. І одразу беремо захистити білоруську ідентичність. Знову ж, на армію ми також витрачаємо. Типу, на кожний умовний гарнізон ми витрачаємо 1 мільйон. А це в доларах. Це в доларах. Є. Все, тепер можемо не хвилюватись. Так, поки що. Поки війська можна розформувати. Є. Та поїхали реформи силових структур. <laughs> 41 місце. Я вже впав до 41 місця. Тому що ми падаємо, а інші всі зростають. Я не пам'ятаю, чи є тут країни, які також падають. Мені здається, є декілька, але в більшості всі зростають. У нас зараз топ — це перше США, друга Японія, третя КНР. Да. Є. Реформу силових структур провів. О, згадав, звільнити корумпованих політиків це не займає гроші у нас. Тому одразу звільнюємо корумпованих політиків. Ми це можемо зробити, коли є нормальні суди і нормальні реформи силових структур, тому вперед. Звільнення корумпованих політиків. І ми, ну, все ще падаємо. І по ВВП, і по населенню, тому що підтримка населення 29%. Підтримка інвесторів 45%, 46%. Що то, що то погано. Нам потрібні гроші. Так, що ж, звільнення корумпованих політиків є, в нас є гроші. Теоретично я можу зараз не проводити приватизацію. Далі тут по корупції, якщо йти там тільки держава в смартфоні з 2007 року. З 9.01.2007 це дата виходу першого айфона. Так, реформи. Продовжуємо йти по реформам, тому що реформи дають гроші. Хоч ви не витрачаєте на них гроші, але з часом вони дають гроші. Давайте тут або відкрити ринок землі і так далі, або більш ефективно це зараз медичну реформу провести. О, вона все нарешті ВВП почало трохи зростати. Але я встиг впасти до 45-го місця в топі. Я сподіваюся, що Що освітню реформу я встигну провести без приватизації додаткової. Ой, фу, Русня напала на Чечню. Нам треба встигнути до 2009 року їх підтримати. 94-го, ну, з моменту, коли напали, до моменту, коли вони програють, треба встигнути їх підтримати, але до 2009 року ще багато часу, ми ще встигнемо провести всі реформи і потім вже піти в блокаду Придністров'я, допомогу Молдові, ось це все. Так, медична реформа є, і так, поки я проводив медичну реформу, ми встигли назбирати 500 мільйонів і кидаємо в освітню реформу. У нас... Саме населення все ще не йде в плюс, але воно дуже повільно падає. Я думаю, після освітньої реформи наше населення почне йти в плюс, а ВВП вже зростає. На 95-й рік, нормально, більш-менш історично. Ну, я на це приблизно і розраховував. Так, освітні реформи є. Прекрасно. Ні, я не знаю, мені подобається моя гра. Я не знаю, як вам, мені подобається. Далі, далі, далі. Ми можемо продовжити по реформу йти. В принципі, можна не поспішати йти в третю хвилю приватизації. Вона йде 120 днів. У нас корупція вже 80 мільйонів тільки забере, але можна безкоштовно відкрити ринок землі. Або зробити приватизацію шахт, що дасть, ну, трохи грошей. Але приватизація шахт, зрозуміло, що не для всіх регіонів зробить бонус, як і модернізація шахт, але вона вигідна. Я рахував, вона вигідна. Донецька, Луганська, Дніпровська, Львівська та Волинська. Відкритий ринок землі, підтримка населення, типу в мінус, але це через популістів. Так само, як приватизація шахт, через популістів підтримка населення впаде. Мовних популістів. Вперед. Далі б я б, напевно, назбирав гроші на пенсійну і іпотечну реформу. Тому що це все одно це вигідніше, ніж в кожен окремий регіон будувати унікальний проєкт. Так само, як і модернізація шахт. Ну, впритик, але це вигідніше, ніж унікальний проєкт будувати. Тобто це розраховано на те, що вигідні реформи проводити, ну, реформи, фокуси більш вигідні, ніж забудовувати кожен регіон окремо. Да, але це можна робити, зрозуміло, і це ми будемо робити, бо без цього нема куди. Це треба робити так. Приватизація шахт, відкритий ринок землі, що податкові канікули для фермерів мільярд коштують, 365 днів, що модернізація шахт мільярд коштує, але я б радив пенсійну і іпотечну реформу. Ось ці гілки реформ, вони дуже читерні, тому, ну, в плані читерні в лапках, гра розрахована на них, тому йдіть ось сюди. Я відкрив ринок землі. У нас в будь-якому випадку не вистачає на іпотечну і пенсійну реформу, але знову ж, я кажу, я раджу йти сюди. Це вигідно, це дуже вигідно. Ви окремо забудовуючи не зможете це зробити, тому я беру третю хвилю приватизацію і піду в пенсійну, потім в іпотечну реформу. Або навпаки, це не так важливо. Хоча, насправді кажучи, я б зараз вже змінив на те, щоб не 10% підтримки населення, 5. Хоча ні, я б так і лишив. Я б так і лишив. Просто що іпотечна, що пенсійна реформа також дуже сильно інвесторів бустить. Ну, в реальному житті це дуже важливо для інвесторів. Якщо ви спитаєте наші пенсійні реформи для інвесторів, тому що якісна пенсійна система — це хороший фондовий ринок. Типу, коли в накопичувальній системі гроші відкладаються, вони не просто лежать.
Вони інвестуються, щоб потім не було такого, що вони просто згорають від інфляції. Коротше, пенсійна реформа. Голосуйте за мене. Ну що, тут, в принципі, немає різниці між пенсійною і іпотечною, але пенсійна. Я б пенсійну зробив трохи більш вигідною, ніж іпотечну. На щастя, у нас вже зростає і ВВП, і населення. Населення не так швидко, як хотілося б, але воно також зростає. Тут все військові заводи, це неприємно. І самі регіони. Я б Донецьк зараз вкачав. Він би дав би швидкість зростання. Так він дуже повільно, 50 тисяч населення на рік всього. Ну, зараз пенсійна реформа пройде. Знову ж, краще за пенсійну і іпотечну реформу я не знайду нічого. Ну, бо країну треба реформувати, це як факт. Я 49 місце, я все ще. Я недостатньо зростав, щоб збільшуватись в рейтингу. 49 я впав до 49-го. Цікаво, на 50 впаду. Сінгапур. Сінгапур. Та, о, пенсійна реформа. Дякую. Далі іпотечна реформа. Прекрасно, прекрасно. Сінгапур. <laughs> Сінгапур. Ти краще за мене. В тебе 3,5 мільйони населення, 112 мільярдів ВВП. Ну, 112 мільярдів ВВП, у мене 71. У нього просто грошей більше. Він грошима краще за мене. Мені справді цікаво, я до 50-го місця впаду, але я вже зростаю. Але тут все зроблено, щоб країни також зростали. Вони дійдуть до свого історичного рівня по населенню по ВВП на 22 рік. Тобто вони з 91-го на 22 рік дійдуть поступово до свого реального населення. Я молодець, сподіваюсь, через те, що це зробив. Так зробив. Скажіть, що я молодець? Скажіть. Так, знаєте що? Ну так, пенсійна реформа нехай йде, вона загалом рік йде, лишилось 87 днів. Нам по реформам лишився тільки держава смартфонів ще 2007-го. Податкові канікули для фермерів, що також дуже хорошо, і модернізація шахт. І це, ну це півроку йде. Ти рік йдеш, податкові канікули для фермерів. Напевно, наступне, що я візьму, це податкові канікули для фермерів. Є. Іпотечна реформа закінчилась. Але це відео, на жаль, поки що на цьому закінчуємо. Мені, я не знаю, мені прям подобається. Моя гра, те, що я зробив, мені подобається. Я не знаю, мені дуже заходить. Та й рецензії в більшості своїй позитивні. І те, що я дивився, як інші на ютубі грають в гру, всі також кажуть, що, ну, на диво, але це цікаво. Ну, типу, я також на диво, але це цікаво, мені цікаво. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити посиланням в описі, придбавши цю гру, донатом, посиланням в описі, спонсорка на ютубі, підписка, вподобайка, коментар і так далі також мене підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!